Тиждень почався із важливого візиту президента Петра Порошенка до Франції, де він мав зустріч зі своїм колегою, новообраним Еммануелем Макроном. Крім економічних питань, які також важливі, головним на порядку денному було питання безпеки. І що було найбільш оптимістично, те, що Макрон налаштований досягти більшого успіху в рамках нормандської четвірки і виконання Мінських угод. Формула Макрона, хоча і невідома в деталях, але все ж таки пропонує більший, більший енергетичний заряд у нормандський формат і виконання Мінських угод. Черговий раунд протистояння української делегації і керівництва ПАРЄ вийшов на користь України. Нам вдалося нашими зусиллями провести зміни до регламенту, які можуть привести до імпічменту президента ПАРЄ Педро Аграмунта, а також зібрати підписи щодо його відставки на наступній сесії. Також дуже важливо, що йому була висловлена, я маю на увазі Педро Аграмунта, недовіра від власної політичної групи Європейської народної партії. Але ми мусимо розуміти, що раунд – це не є весь матч. І зараз бачимо, що і Аграмунт готовий оскаржувати ці дії, і Росія хоче тиснути на Раду Європи, не даючи свої внески до цієї організації. Трішки поштормило в Україні і на кіберпросторі. Вірус Petya.A пройшовся мережами і комп'ютерами державних установ, банків, приватних компаній, і деякі з них дійсно зазнали дуже великих втрат через те, що інформація була пошкоджена. Чи це було попередження, чи це був тест, незрозуміло, але є один факт. Україна не готова до масштабних кібератак. Рада Європейського Союзу продовжила санкції проти економічних суб'єктів Росії ще на шість місяців. В енергетичній, в економічній сфері. Це добра новина. Росія, в свою чергу, відреагувала таким чином, що продовжила санкції проти Європейського Союзу і його суб'єктів ще на рік, на дві тисячі вісімнадцятий. З першого липня дві тисячі сімнадцятого року головування в Раді Європейського Союзу переходить від Мальти до Естонії. Серед пріоритетів на ці півроку Естонія вказує, що це має бути безпечна Європа, інклюзивна Європа, відкрита і цифрова Європа. Для нас важливо, що Східне партнерство теж перебуває серед пріоритетів, які Таллін хоче поставити на порядок денний в Європейському Союзі. І друге, що саме під час цього головування буде проходити в Брюсселі саміт Східного партнерства, який запланований на листопад дві тисячі сімнадцятого року. Ну і з першого липня Україна теж для себе трішки набрала дипломатичних клопотів. Вона перебрала головування в Організації Чорноморського економічного співробітництва. Наступні шість місяців Україна пропонуватиме свій порядок денний. Серед проєктів, які цікаві, це є транспортне сполучення в цьому регіоні, щоб посилити економічну кооперацію.